Всім доброго дня. Хочу показати альтанку, свою беседку. Ну, з этими жарильними всякими делами я потім покажу. Сейчас діло розкажу про альтанку, беседку. З чого вона зроблена, за скільки примерно вона зроблена і так далі. Це дуже приємно ввечері, особливо літом, весною, коли все ще дуже красиво, посидіти тут з дружиною, випити пиво, приїхати діти з внучкою, теж всі сидимо тут, випиваємо, вечеряємо. Все дуже добре. З чого вона зроблена? Вона зроблена з кругляків метровок. Тобто, коли строїлася криша, осталися двохметрові такого плану, двохметрові стовби. Вони були на перекриття. От. Їх заказали, але їх сказалось дуже багато, і поэтому прийшлось щось з ними робити, осталось пів машини. Ну, а хотілося беседку. Поэтому було прийнято рішення обичною бензопилою розрізана пополам двохметровка. І ті всі порізані по метру. Ну там не по метру, а по 97 сантиметрів, якщо бути точним, тому що ну, там вони не точно ріжуть метр, 2 метра, де метр 98, метр 99 і так далі. Тобто знизу і зверху. Все поставили між ними эти, забили гвоздями, поставили направляючі двохметрові. Раз, два, три, чотири, п'ять і шесть. І між ними позабивали всі эти. Также тут не получаються двохметровки. Вот эти розпорки, щоб воно не так по вітру, коли дуже сильний вітер, воно її дуже сильно їздило туди-сюди. То прийшлося її зробити розпорки, тоді воно стало грубе таке, і воно зараз практично не шатається. Також жінка посадила квіти. От остався один іще. Але тут з весни і по саму осінь всі квіти дуже красиві. Не забуваємо, що зараз уже 28 число. 28 жовтня.
А вони ще цвітуть. Так що стол теж зроблений з відходу, можна сказати. Тому що коли строїлась криша, поставили дуже багато всякої деревини. От воно що докупилося, що дорізалося. І вийшло так. Скільки потрібно самих двохметрових? Я посчитав, десь в ідеалі було б їх би 60 штук. 60 штук. І тому що в рядку виходить 16 штук в одному. Ну, 16 штук це на 2, це по 8 штук. 8, а у нас їх тут получается 5. 5 таких щитів. З чого зроблені сідушки? Тоже куплене дерево, вагонка паз в паз, щоб входила, теж двохметровки всі. Ну, не двох, то метр 60. І воно так от зроблено. Ну, стульчаки зробите, які вам удобно, або купите готові. Це вже який, смотря який у вас розмір получиться. Під нього вже будете. Я робив все під розмір моєї альтанки. І стульчаки, і стол, все. Так що якось так. Кому було полезно, ставимо лайк. Підписуємося. Ще дуже багато цікавого розкажу. Потім арка, бачите, красиво зроблена арка. Обично вигнута з арматурини. І на неї вже пішли рози. Ялинка біля неї. Ну, то есть мінімальні затрати, але максимальне удобство. Тому що зробити таку альтанку, зараз я дивлюсь ціни 180, 160, це дерев'яна тисяч. А якщо ще зробити мангальну зону, не знаю, скільки вона буде стоїти. Ну, ще до війни я дивився, робили людям з кирпича альтанку з мангальною зоною, кашу варити і так далі. 8 тисяч доларів получилося. Ну, тут я не можу сказати, скільки вам воно обійдеться, тому що я не знаю, по чому у вас дерево. По чому у вас дерево. Ну, точно не це. 2 куба дерева не буде стоїти таких грошей. Тут, конечно, показую теж все.
Є світло, зробив розетку. Хотів воду провести. Ну, жінка сказала, вона тут не нужна. Є он літній туалет, там є вода. Тобто тут сказала, тут вона не нужна. Ну, не нужна. Так не нужно. Ну, все, задавайте питання, якщо треба подробнее стульчаки і стол, я сниму подробнее їх. Ну, вони дуже прості в виготовленні. Все тоді, всім добра, мирного неба.